Я відчуваю справжнє щастя, справжнє задоволення, коли щоранку заходжу у ванну, а в мене лоточок чистенький, розумієте? Коли б я не зайшла у ванну, у мене чистенький лоточок, бо він у мене самозмивний, він сам змивається. Це настільки прекрасно для жінок, які, от, знаєте, у нас перегляди 84% жінок. Це означає, що 84% <laughs> жінок прибирають за котиками, або, ну, тому що чоловіки це рідко роблять. І ну, оцей сенсорний унітазик такий для котиків, або лоточок називається, сенсорний змивний лоточок, він справжнє спасіння. Бачите, там ззаді є труба, це наша Белчок, знайомтесь, модель наша. І воно все змивається прямо в каналізацію. Це винахід століття буквально, тому що, ну, я розумію, там я жила раніше в селі, і котики там ходили на вулицю, відкриєш двері, все село туалет, розумієте, де хочеш. Ліс у тебе в розпорядженні особистий, поле, город, двір і так далі. А тут така ситуація, що в нас орендована хата, дворик маленький, там газончик. Тому в нас два такі туалетики, один в туалеті на вулиці стоїть, а один такий змивний лоточок стоїть в будинку. Тобто ми навіть своїх котиків привчаємо не ходити на газон, не ходити у дворі, щоб там не було запаху котів. І в мене люди дивуються, вони кажуть, що як, ну, яким чином, от вони приходять, там програмісти недавно приходили, бо ми ж зараз працюємо, вдосконалюємо постійно цей винахід. І вони кажуть, як у вас не чути взагалі кота і у вас чистенько в хаті. Ну, тому що в мене є така помічниця, знаєте, наче я найняла котячу прибиральницю, яка ось після того, через 45 секунд після того, як котик піде з лоточка, вона собі самостійно змиває. І це просто шикарний винахід, я дуже щаслива, дуже задоволена. Тут я зробила трошки помилку, у нас киця привчається, і я одразу нажала змивання, а не треба було цього робити, бо вона після цього, ну, після того, як попісяє, вона ще хоче йти в туалет далі. І ось я <laughs> її тут зловила, несу, несу, блін, в туалет. Саме головне, що я її донесла, вона зараз має трохи діарею, так, понос, тому що ми їй даємо антибіотики, а в мене водичка зливається, розумієте? Я ж не можу її поставити в воду. Ледве ми дотерпіли, не робіть такої помилки, як я. Ось вже все нормально, все гаразд, <laughs> водичка змилася. Тобто, яка ситуація? Якщо котик попісяє, вона там зійде з лоточка, зайде знову, погребе щось там трохи. Привчайте їй так, ну там же ж лоточок спеціально зроблений під нахилом, вся сеча стікає, лишається декілька крапель. І, ну, котик же ж зазвичай, не всі котики там окремо пісяють там і так далі, какають. А оця кішечка, вона одразу, вона пісяє, потім какає. Тому нічого страшного, якщо там вона десь на краплю сечі ступить, от, ось вона там собі зробила свої справи. Ну, кал, звісно, рідкий. В таких випадках я змиваю двічі, тому що вона два рази в день приймає антибіотики, тобто в неї не є здорові какашки. А коли здорові какашки, тому тоді просто кал, ну, сухий, твердий, і він просто змивається в каналізацію, ніяких проблем немає.
От, а тут водичка жовта. Ну, така ситуація наразі. Тому змиваю двічі. У нас скоро буде мобільний додаток, де ви зможете просто, навіть якщо ви на відстані, там буде камерка, ви завжди зможете собі нажати кнопочку додаткову, або котик просто запускає сенсорне змиття, якщо там знову зайде на лоточок, більше 10 секунд побуде і запускається сенсорне змиття. Висихає там за декілька секунд також поверхня, спеціально зроблений лоточок. Так, бачите, яка в неї діарея. От, ну і наскільки можливо, при такому лоточок змивається. Але я все одно змиваю двічі. Ну, щоб ви розуміли, діарея ж не завжди у котиків. Буває таке раз у рік. От, вона у нас чихає, простудилась десь, тому ми вимушені давати антибіотики. Бачите, як змило. Зараз я нажму кнопочку і змиється ще раз. От. Тобто, ну, це рідко буває, і це ранком і вечором в неї режим. Тобто я знаю, коли вона йде в туалет, і можу змивати двічі. А так, воно самостійно змивається, абсолютно все. Дуже, ну, дуже я щаслива ось такому девайсу, бачите. І зараз вже чистеньке змивання йде. От, і лоточок буде спокійний, чистесенький, може заходити інша кішечка. Це дуже важливо. Є міжнародна доставка. Я ще вам покажу, як змивається кал здорової кішечки, тому що, напевно, тут буде куча коментарів, що воно там говно розпливлося по всьому лоточкові і так далі. <laughs> От, тому я запишу вам відео, як здоровий кал, так? Як коли кішечка здорова, як воно змивається. Тобто воно все йде прямо в отвір каналізації і все. От, ну, ми ще наразі прислуховуємось до клієнтів, до рекомендацій ваших і теж вдосконалюємо, тому пишіть, якщо є чимось поділитися. Бачите, вже чистесенько, все гарно. Ну і беріть участь у розіграші, приймайте, в шапці профілю є умови, є міжнародна доставка, задавайте питання, які є у вас. От, дуже полегшене моє життя після цього девайсу. Водички йде 5-7 літрів, ну не більше, ніж на звичайному унітазі. Якщо котик ходить на сітку або миття лотків забирає таку кількість води теж.